Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В дванадцятій ночі пролунали вибухи в Севастопольській бухті. Вибухнув один із фрегатів під час пуску ракет. За іншою версією телеграм-каналу «Морський вовк» корабель зрешетив морський дрон Зе Ес У. Так що ж насправді там сталося? Фото і відео підтвердження нам обіцяли скинути, пише «Морський вовк». Чи зможуть наші катери камікадзе після обмежень на Starlink ударити по кораблям з калібрами? І що із себе насправді можуть представляти рашистські катери камікадзе, які несуть потенційну загрозу портам України? Видання Naval News опублікувало блог осінт-аналітика Ейч І Саттон, який відстежує тенденції війни на морі. У цій публікації є такі тези. Нещодавно компанія SpaceX заявила про обмеження на військове використання Starlink для України. Навіть якщо ці обмеження запрацюють в повну силу, це все рівно не завадить Україні провести нову атаку на кораблі Че Еф Ер Еф за допомогою надводних дронів «Камікадзе». Але водночас можливості ситуативного реагування або ударів саме по рухомим цілям будуть обмежені, бо наявність супутникового інтернету Starlink в складі начинки катерів «Камікадзе» давала можливість передавати картинку з оптико-електронних станцій буквально в режимі реального часу і відповідно міняти курс буквально під час бою, якщо це було потрібно. В свою чергу Ер Еф також хоче мати власні катери «Камікадзе» для війни на морі проти України, зокрема для можливих атак на наші порти чи на судна, що рухатимуться зерновим коридором. Перша проба пера відбулась десятого лютого двадцять третього року під час ймовірної атаки на міст через затоку в Одещині, результати якої, однак, залишились невідомими. На думку Ейч І Саттон, цей рашистський виріб є достатньо примітивним. До можливого місця атаки доставляється, скоріш за все, взагалі на буксирів десантно-штурмових катерів типу «Раптор». Для управління самим катером «Камікадзе» може використовуватись радіо чи супутниковий зв'язок, але не варто виключати варіант, що це вундерваффе може йти на ціль лише тільки за наперед заданими координатами. Від Defense Express зазначимо, що озвучена вища оцінка заслуговує на увагу, але деякий критичний аналіз все ж потрібен. Почнімо з того, що все ж нема твердих даних саме про те, що на наших катерах «Камікадзе» використовується саме Starlink. Є лише припущення на цю тему, бо при аналізі зовнішнього вигляду наших протикорабельних дронів аналітики просто побачили щось схоже на антенну Starlink. З іншої сторони, у відкритому доступі зараз починають циркулювати дані, що насправді SpaceX ніяк не обмежувала для Зе Ес У можливість використовувати Starlink саме для управління дронами. Мовляв, компанія заявила про обмеження лише для того, щоб не підпадати під експортний контроль технологій подвійного призначення. І подібного роду заяви компанії Ілона Маска час від часу робить ще з березня дві тисячі двадцять другого року. Тому, щоб Starlink і далі міг давати зв'язок на дронах Зе Ес У, потрібно начебто лише відповідним чином оформити профіль користувача. Наскільки все описане вище відповідає дійсності, цілком можливо, що буквально в наступному тижні покаже обстановка у Чорному морі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.